Є. Ну, хтось піде з нас там наперед. Пан Ярослав знає, де з вулиці є вхід, і там з другого боку. І там будемо мали якийсь пампух, пляцок і якийсь напиток. Запрошую прийти всіх, ще там собі поколядуємо, ще мають дівчата прийти колядувати таки до нас. А вас, браття, прошу сюди вийти. То є наша Львівська семінарія духовна.
Як небесні зорі почали сіяти, семінарійні колядники прийшли вас вітати. Що Ісусик народився, хочу вам сказати. Гей, ґазди, вставайте, колядників зустрічайте, дитятко у яслях з нами вітайте. Ті, що Бога прославляють і віддяку мають, їхні діти і онуки у добрі зростають, здоров'я і розум до них прибуває. Тож хай цей день щасливий народження Сина буде в мирі жити місто й країна, будуть процвітати, як квіти у гаю. Віншує вам щастя. Христос ся рождає!
А над вертепом зіронька сяє, Христос родився, всім сповіщає. Христос родився, всім сповіщає. Ангели з неба сюди злітають, слава, слава, співають, слава во вишніх йому співають. А його мати дивна Лелія, пречиста славна Діва Марія, пречиста славна Діва Марія. Її дитятку вони вклонились, пред ним схилились, та й на колінця пред ним схилились.
Дитятко славлять, ангелів хори.
Ми прийшли вас привітати і про свято розказати. Про святе Різдво Господнє ми розкажемо вам сьогодні. У вертепі Вифлеємі породила діва сина, і Христом його назвала, у ясельцях колисала. По всьому світу коляда летить, Христос народився, радіє весь світ. Вся наша Вкраїна його прославляє. Христос се рождає.
Дум до дум до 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 дум до дум до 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 дум до дум до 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 дум до дум до до. Устань, газдочко, слухай колядку, дай Боже новину світлу по всему світу,
Дай Боже новину світлу по всему світу, дай Боже,
дай Боже, до Бог предвічний в час теперішній, дай Боже, для людей, для жон, вертепі рожден,
дай Боже, для людей, для жон, вертепі рожден, дай Боже, за колядочку, чесний газдочку, дай Боже, за соломину, вину гостину, дай Боже, за соломину, вину гостину, дай Боже, повні комори, хліви худоби, дай Боже, як вам, так і нам, всім християнам, дай Боже, як вам, так і нам, всім християнам, дай Боже, дай Боже, дай Боже.
дай Боже,
Честь Богу й хвалу, дай не Богу, дай Боже. Отцю і Сину, Отцю і Сину, і Святому Духу, і Духу Святому. Дай Боже, дай Боже.
Устань, газдочко, слухай колядку, дай Боже, новину світлу по всему світу,
дай Боже, новину світлу по всему світу, дай Боже, дай Боже, дай Боже.
Віншуєм вам нині усі добрії люди. Нехай Божа ласка завжди з вами буде. Кожної днини, кожної години хай вас Бог благословить, біда хай загине. Щоб горя і смутку не було між вами, щоб ви в згоді жили, сестри із братами. Для кращої долі хай вас Бог благословляє. Веселих свят вам різдвяних! Христос ся рождає!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, янички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, янички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Христос ся рождає!